На що він готовий? Ну що, він вважає, що він заради вас навіть готовий все на себе звалити і тягнути. Довели ви чоловіка, да? До коліна, до локтя. Каже, так, готовий все тягнути на собі. Готовий, причому, каже, скільки треба, стільки й буду все це на собі нести. Готовий колісниця переїхати до вас. Ну, тобто, або якщо ви з ним не спілкуєтесь, приїхати до вас. Тут колісниця, або разом з вами кудись поїхати. Колісниця – це він готовий разом з вами кудись переміщатися. Єдине, все ж таки, колісниця – це про те, що людина думає про себе і йде по своїй меті. Тому, я думаю, він буде, скоріш за все, тут вам казати, щоб ви до нього переїхали. На що ще він готовий заради вас? Аркан смерть. Він готовий убрати із свого життя все те, що вам заважало з ним будувати відносини. Тобто пройти трансформацію, переродитися. Так, а що було? Карти кажуть мені, так він раніше хитрував, маніпулював і обманював. Розумієте? Як карти дуже чітко відповідають. На що ще він готовий заради вас? Готовий ходити до психолога, шість мечів. Так, готовий, готовий щось на Ютубі слухати. Тобто вчитися тому, як будувати відносини. І далі пуста карта, не треба вам знати, кажуть. Він каже, більше тобі не треба знати, і так багато сказав. А ну давайте про нього. Що це за чоловік? Це чоловік, який зараз щось там, якісь моменти регулює в своєму житті, щось там з чимось бореться. Так, тут хтось з вас міг піти із відносин кохаючи. До речі, він така, він людина закрита, він не відкривається кожному зустрічному на своєму шляху. Чоловік із минулого, шість чаш, але душу ви його знаєте, зразу впізнали, коли зустріли.